Початок нового приємного партнерства з нагоди Дня захисту дітей в Україні до малечі, яка з різних причин нині перебуває в міському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, завітали футболісти ФК «Кривбас», як українські гравці, так і іноземні легіонери, що захищають червоно-білі кольори.
Футболісти футбольного клубу «Кривбас», він знаходиться неподалік від нас, так? Ви бачите, коли ходите до школи. Захотіли всі разом прийти і привітати вас з нагоди Всесвітнього дня дитини і Дня захисту дітей в Україні. Це така важлива дата, ми з вами сьогодні вже визначаємо зранку.
Тренувальна база ФК «Кривбас» практично є сусідом із виховним закладом, і тому в День захисту дітей в Україні гравці та представники менеджменту клубу завітали до малечі із подарунками. Із собою вони привезли футбольні м'ячі, фотокартки, на яких залишили свої автографи, а також радо поспілкувалися із дітьми, відповідаючи на їхні запитання, а потім навіть трошки пограли в м'яча.
Сьогодні вас привітати приїхав футбольний клуб «Кривбас», який дуже піклується завжди про дітей, і діти – це дійсно наше майбутнє. Ми раді доєдналися до цієї ініціативи і приїхали до вас сьогодні. Можливо, хтось із вас далі по життю теж стане футболістом, буде грати і прославляти наше місто, нашу команду. Тому сьогодні у вас є унікальна можливість поспілкуватися і задати питання гравцям футбольного клубу «Кривбас».
В гості до вихованців разом із футболістами та представниками ФК «Кривбас» завітали також їх офіційні партнери – мережа АЗС «РЛС». І, звісно, приїхали не з порожніми руками. Малечі привезли багато іграшок, конструкторів, наборів маленького лікаря, кухаря, техніка тощо. А ще пригостили фірмовими смаколиками власного виробництва. Все, аби дітлахам було не тільки весело та цікаво проводити своє дозвілля, а й могли поласувати смачненьким.
Сьогодні День захисту дітей, і кожна людина в світі повинна пам'ятати, що діти – це наше майбутнє, це продовження роду, і за ними нові, скажімо так, звершення. Кожен з нас, скажімо так, віддає частинку любові для цих дітей, які цього потребують.
Наприкінці візиту всі без виключення малюки-вихованці записали свої заповітні бажання до Святого Миколая і поклали папірці із ними до спеціальної скриньки. Вже далі на Різдво та новорічні свята їх мають виконати помічники Святого Миколая в обличчі ФК «Кривбас» та мережі РЛС. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.